І час портативної роботи такого інгалятора від акумулятора на протязі 40 хвилин. Дуже класно, коли ви його собі, наприклад, зарядили і все. Він навіть, в принципі, буде працювати, коли він і є на зарядці, навіть від павербанка. Класно те, що працює від акумулятора, коли навіть виключають світло. І дивіться, наскільки він безшумний. Він так тихенько працює. Ну це просто, навіть коли ви будете десь чи в літаку летіти, чи будь-де десь в подорожі, абсолютно можна собі спокійно використовувати. Повітря йде, річ дуже класна. Він гарно розпилює якраз всі ліки, і вони будуть глибоко потрапляти в дихальні шляхи дитини, тим самим буде ефективне лікування. Така зручна, бачите, тут є ця чаша, де ліки наливати. Ну, прям. І оце все, що ви тут бачите, от навіть цей перехідничок, він все йде в комплекті. І, до речі, гарантія абсолютно на всі товари в них є.